Доброго дня, мій дорогоцінний глядач! Вітаю вас на моєму каналі, на каналі Зої Кускової, куди запрошена будь-яка людина, яка має свою позицію, хоче щось донести людям і може аргументувати, відстоювати, то ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні хочу поговорити трохи про релігію через призму православної церкви У М П Ц, через оцю, скажімо так, хайп, який зараз відбувається навколо цієї теми. А давайте відкинемо ту частину, що наша держава, наша влада, Ес Бе У щось там знаходять в них і піднімають ці питання, садять під домашній арешт цього Павла Мерседеса. Давайте поговоримо про прихожан, про людей, які так відстоюють яро цю церкву, наче вони відстоюють самого Бога. Я би хотіла запитати в цих людей, а чому саме в церкві вони шукають Бога? Чому люди не розуміють, що Бог – це вони самі? Адже якщо вони будуть самі читати ті священнописання, де написано, що ти, людина, це ти храм Божий, не сотвори собі кумира, тобто не створюй якихось образів, не поклоняйся їм. Що ми бачимо в церкві? В церкві багато образів, золотом, все це вишите, обшите убранство. Ми бачимо, в яких будинках живуть попи, ми бачимо, на яких автівках їздять попи. Ми бачимо, на яких автівках приїжджають прихожани і приходять, звичайно, звичайні бідні люди. Якщо порахувати кількість цих прихожан, то я була би дуже задоволена, якби ця кількість, вона була рівною кількістю тих, тим людей, які дійсно мають в собі Бога, які несуть добро, але чомусь навкруги я такого не бачу, таку кількість тих людей, а насамперед серед цих прихожан, які тебе тільки за те, що ти ставиш під питання правильність існування церков, монополії на Бога, вони тобі ладні сказати, що ти диявол, що ти взагалі не, не розумієш, що таке Бог, ти взагалі нічого не розумієш, якщо ти не ходиш в церкву. <clears throat> Що таке церква? Церква – це посередник між Творцем і людиною. Тобто Творець, він взагалі-то не там, він взагалі-то тут, тому що ми створені за його образом і подобою. Ми маємо всі ті якості, які має Творець. Чомусь ми, маючи в собі Творця, йдемо до церкви і шукаємо його там. То не здається вам це дивним? Може, до церкви йдуть шукати Творця ті, хто не знайшли його в собі?
Бо е, якщо людина знайшла в собі Творця, вона розуміє свою місію, вона розуміє, як їй діяти, що їй робити в цьому світі, то вона не буде його шукати в церквах, вона буде своїми діями продовжувати ідею і замисел Бога. Але чомусь люди а, <clears throat> бачать Бога тільки в тому, щоб ходити на службу, щоб молитись, щоб причащатись, щоб сидіти на посту, і а, вся їх воля а, замикається в одному слові – смирення. Ось на російській мові мені це слово дуже подобається – смирення. Тобто, якщо щось відбувається навколо тебе, в тебе повинно бути смирення. Ти повинен просто смиренно це все спостерігати і нічого не робити. У мене питання, чому ви так впевнені, що саме це воля Бога? Щоб Бог створив людину з тими якостями, які вона має, тобто воля, так? Чим людина відрізняється взагалі від тварини? Волею. Тварина, вона також розумна, тварина, вона також любить, вона має потомство, вона піклується про нього. Тварина також має інтелект, це зараз, ну, ніякі вчені навіть не заперечують. Але чим відрізняється тварина від людини, це саме воля. Людина може стіни проломити а, тільки своєю волею, як ота травинка, яка проростає через асфальт. Але чомусь церква нам каже, що людина повинна бути смиренною. Якщо ти смиренна, то вся твоя людськість, вона просто множиться на ноль. Ти просто автоматом стаєш звичайним приматом, звичайною твариною, і ти не людина. Тобто, якщо ви хочете бути, нести ту ідею Бога, ви повинні розвивати в собі якраз таки волю, волю до життя, волю до творчості, волю до того, щоб кожного дня нести добро серед людей. Словом, поглядом, ділом, думкою. Все ваше життя повинно бути сповнене любов'ю до світу. Якщо ви а, такі релігійні, дивитесь на своїх релігійних собратів а, через того боку кордону в Росії, які а, іменем Бога, іменем релігії присилають сюди вбивати наших дітей, е, руйнувати наші міста. Чим відрізняються, скажіть, будь ласка, ті релігійні від нас, які тут кажуть, що ми смиренні, повинні сидіти і чекати, доки це все ми, як, як страуси, голову в пісок зануримо і смиренно перечекаємо, доки це все пройде. Я не впевнена, що це замисел і ідея Бога.
Мені здається, що люди повинні схаменутись і зрозуміти, що ваше призвання – це не бути адептом релігій, політичних організацій, якихось просто лідерів думок. Ваше призвання зовсім в іншому. І шукати Бога десь, а це вже говорить про те, що ви його, по-перше, не знайшли в собі. І потрібно задуматись, за що ви зараз боретесь, за православну церкву, яку Російська імперія насаджувала в Україні силою. <clears throat> Якщо ви чули про рух толстовців, де Лев Толстой а, базував християнство на любові до людини і на свобо- до свободи, за що був відрахований від священного синоду, <clears throat> за що переслідування політичні були до його прихильників, і йому доводилось відсилати їх <clears throat> за кордон, за що сім'ї, які читали Євангеліє не в церкві, вони називались старообрядцями, старовірами, тобто вони були християнами, але вони не підчинялись православній церкві, яка була реформована, де були переписані правила. І якщо сім'ї збирались і читали Євангеліє поза церквою, їх зсилали на Сибір, роз'єднували сім'ї, дітей, батьків в різні місця. Тобто ці сім'ї карались за те, що вони відходили від правил церкви. Зараз ви відстоюєте цю православну церкву. Саме час почати відстоювати Бога, свою душу і любов, а не оці камінні стіни, куди ви йдете, відносите гроші за те, щоб за упокой чи за здрав'я вам прочитали молитву. Це ще якби одне діло, якби церкви жили на добровільних, скажімо так, подачах, то, податях. Тобто, якщо мені цікава і потрібна церква, я йду і вже в міру своїх матеріальних можливостей я допомагаю церкві. Що вона мені так потрібна, я можу дати сто, двісті, п'ятсот гривень. А якщо людина йде без грошей, то вона взагалі може не давати. Але ні, в церкві такого нема. Будь ласка, свічки стоять стільки-то, за упокой стоїть, коштує стільки-то, за здрав'я коштує стільки-то, посумуй своїх рідних, за упокой, за здрав'я. А ще мені, як казали тут в мене в Харкові в одній церкві, є молитва на півроку, а є молитва на рік, тобто довше, там трохи різна ціна. Ну, вибачте, ну це ж жахливий якийсь абсурд. Люди, мій канал заснований для того, щоб ми почали думати, щоб ми почали мислити, щоб ми почали а, ціллю свого життя і ідею свого існування бачити це розвиток, а, це творчість, це любов. Якщо ми будемо відстоювати а, каміння, відстоювати попів, відстоювати ретрансляторів чогось, то ми так ніколи не знайдемо Бога. Вже за цю релігію було стільки пролито крові в історії, во ім'я проти, все було навколо релігії, розумієте? Релігія вже декілька століть так точно, ще з часів Російської імперії, це друга рука влади. Тобто релігія завжди з владою один поруч вони йдуть. Це не про любов, це не про народ. Зрозумійте, що Бог, він живе в вас, не потрібно через це сваритись. Ви повинні а, а, дивитись навколо себе, ви повинні бачити це добро, ви повинні його нести. І саме головне, ви повинні знайти Бога в собі. Бо якщо б ми всі знайшли Бога в собі, або якщо б Бога в собі знайшла та кількість релігійних, які ходять чолом б'ють у церкві, то, мабуть, воєн в світі давно б вже не було. А вся проблема того, що ми ходимо ось такими коридорами, шукаючи Бога, а в себе заглянути, як то кажуть, не хочеться. Слава Україні! Всім добра!